Члени розпущеної міської ТВК підозрюють, що у Черкасах сфальшували бюлетені під час процедури прийому передачі. Насправді, першим ступенем захисту був зовсім не тризуб, а ключове словосполучення «Влада Черкаси 2015». Тому результати виборів можна поставити під сумнів.
Було багато в інтернеті надруковано матеріалів, що Кошовий витратив на друкування бюлетнів 1 200 000 гривень. Брехня. Навіть з того числа, що десь до 500 тисяч тільки всього друкувалося бюлетнів, це бюлетнів на міського голову і на депутатів міської ради до 500 тисяч, і ціна до 1 гривні, то виходить чиста математика 500 гривень, тисяч гривень, а не 1 200 000. Це брехня. І, розумієте, знову ж, теорія Геббельса. Чим відвертіша брехня, тим вона здається справедливою. От падлюки сидять, а? Такі державні гроші народні викидають. Але комісія не викинула тоді гроші на вибори. Ми тільки заключили договір з організацією, яка буде друкувати бюлетні. І є постанова нашої комісії, це постанова, якщо я пам'ять не зраджую, 99-та, де комісія дала доручення мені підписати цей договір. А що в цьому договорі було написано? А в цьому договорі було написано, що бюлетні йдуть з потрійним захистом. Потрійний захист. Чи є він зараз? Поцікавтесь засоби масової інформації. Потрійний захист в бюлетнях. Уже вибори пройшли, вже можна поцікавитися. І чи є постанова нової комісії про те, що змінили цю постанову захисту? Слідуючи, комісія встановила ключове слово не тризуб. Не тризуб, а встановила ключове слово «влада Черкаси».
Члени колишнього тервиборчкому навели низку фактів, що свідчать про тиск та шантаж. Зокрема, Анатолій Кошовий розповів про дзвінок з ЦВК з погрозами посадити його до в'язниці. А член Придніпровського РВК Ірина Журавльова згадала про погрози представників Азову.
Новий склад міської комісії під час нашої роботи постійно робив тиск на комісію. Окрім того, цим ще займалися уповноважені особи і кандидати від політичних сил партії вільних демократів, Черкащани, Укроп. Ще були декілька хлопців, я не знаю, в них було написано батальйон Азов, які нам погрожували, на них ми писали заяви, скарги, тобто нам не давали провести той повторний підрахунок, до якого <clears throat> ми хотіли все-таки дойти, тому що в нас була постанова, наше рішення колегіальної комісії.
Чому вони не давали, ми зрозуміли після того, як вчора провели повторний підрахунок і виявили фальсифікацію. Але після того сталося в нас ще цікавіше, міська комісія розпустила нас. Підставами вони назвали систематичні порушення закону і да-да-да, переписали дуже гарно, що ми дуже некомпетентна і погана комісія, нам було дуже неприємно, і заборонили нам взагалі доторкатися до виборчої документації, чого вони робити не можуть.
Ну, переписали з ЦВК, мабуть.
В цей момент ми, згідно нашої постанови, хотіли продовжити повторний підрахунок. Двері до сейфу, де знаходиться виборча документація, заблокували правоохоронні органи, хоча в них на це не було ніякого права і повноважень.
На жаль, члени колишньої ТВК не можуть навести конкретних доказів фальшування виборчих бюлетенів, а лишень припускають таку можливість. Тож далі справа у руках правоохоронних органів.